Усім привіт! З вами Hotabych WOT і найкращі реплеї з європейського сервера. Сьогодні ми подивимося на дуже шикарний бій на кв-3. Це дуже непопулярний танок, але я знайшов спеціально цей бій, бо тому що в цьому бою наш головний герой настріляє рекордну кількість фрагів. Кроме того, ще здобуде рекордний показник опиту, чистого опиту за бій. Я не буду вам спойлерити, як, що і скільки буде. Разом будемо дивитися, дивіться до кінця. Якщо вам сподобається бій, ставте лайки і підписуйтеся на канал. Буду радий бачити всіх. І завчасу дякую. Так, і повертаємося до бою. Наш КВ-3 приїжджає на стандартну позицію для важких танків і знаходить тут ІС-2М. Це преміумний танок СССР 7 рівня, похожий до КВ-3. Теж забирає 390 разового урона за вистріл. Таке саме пробиття броні. Все те саме, тільки корпус чуть-чуть інакший. Так, і тут він зустрів ІС-2М, і до нього приїжджають на допомогу ще два танки. І, дивлячись на карту, він був тут один, але зараз приїжджає нашому головному герою Т-150 стоковий. Арта фокусить нашого головного героя, але це арта 6 рівня, вона не може пробити броню КВ-3, як би там не було, але це 6 рівень арти. Так, і що ми бачимо у нас на карті робиться? Чомусь усі з цього напрямку поїхали і давлять другу сторону, другу вулицю. Напали на нашого Джексона, і наш КВ-3 їде його рятувати. Їде йому на допомогу. Наш КВ-3 перекинув на підкаліберний снаряд і добиває. Добиває цього М4А3ЕБ, якось так називається танок, і починає розстрілювати Тигр П. Тигр нас у відповідь теж пробиває.
Наш танок чекає перезарядки і теж його пробиває у відповідь. Тигр П навіть не дивиться на нас, фокусить нашого союзника, який стоїть ззаді. А наш КВ-3 по перезарядці пресовує Тигру П. Не знаю, чим Тигр П думає, але зараз він відправиться в ангар. Що він і зробив. Так, тепер КВ-3 дивиться на карту, що на нашу сторону, бо тому що тут зустрічний бій, одна база, тут, де ми появилися, заїхав легкий танок AMX 1375, маленький піздюк. І КВ-3 побачив, що на нього поїхав наш союзний Супер Хелкат і до нього навіть не їде. Знаходить тут преміумний танок Т-3485 6 рівня, досить непоганий танок. І займається зараз ним. Займається ним. Зараз ми його будемо добивати. І хуяк і нема. Не пробив, <laughs> не попав верніше. Не пробиває. Т-3485 теж не пробиває. У Т-3485 перезарядка в районі 5 секунд. Тобто він міг би вистрілити у нашого КВ-3 як мінімум два рази. Безнаказано. Але, ну, як видно по цьому ігроку, він не дуже вміє гарно грати. Шотний пре на майже фулового КВ-3. І КВ-3 його добиває, і маленького піздюка на легкому танку теж добиває. А тим часом арта нас продовжує фокусити. Вона хоча не знімає хітпойнтів у нашого КВ-3, але збиває йому гусеницю, і це досить неприємно. При тому наш головний герой лишається вже один проти шести противників. Це два важких танка, легкий танок і дві арти. Легкого танка він знаходить і знищує, і хоче перевірити, хто ж там на захваті стоїть. Захват тут береться дуже довго, бо це зустрічний бій. Один танок стоїть на захваті, і він їде перевірити, хто ж там такий. Знаходить АРЛ-44 і просто його добиває.
Так, <clears throat> ми проїжджаємо далі. Арта не уйметься, продовжує сипати по нашому герою. Нічого йому зробити не може. Але продовжує по ньому стріляти. Приїжджає він у таку кишеньку, знаходить собі, вбиває середнього танка і один на один залишається з ІС-2. Якщо я не помиляюся, це китайський танок, теж 7 рівня, але судя по тому, що оцей ІС-2 по нам стріляє фугасними снарядами і забирає по 27 урона, то він, скоріш за все, стоковий. Не знаю, чому він стріляє фугасами. Ну, скоріш за все, якщо б не попався проти нас отакий дундучок, назвемо його так, на ІС-2, то, скоріш за все, нам не вдалося б витягнути отакий бій. Так, і дивимося далі, приїжджає уже арта, яка нас стопорила, збивала нам гусеницю і пішла у наступний бій. А ми лишаємося з шотним ІС-2. І хуяк, і немає. І залишається тільки одна арта. Нашого героя обкружили з усіх сторін. Він знайшов собі гарненьку таку скромненьку кишеньку і насував усім. І лишилася тільки одна арта. А тим часом він уже настріляв 6416 урона на сьомому рівні. Хвилиночку, це досить непогано, согласіться. І знаходить він Су-8 і добиває його. А ми йдемо тим часом дивитися після бойову статистику. Так, а у нас тут у статистиці мастер, звичайно, 153 тисячі він заробив, 25 бонів, майже 7 тисяч опиту, але це не чистий опит. Медаль Колобанова, дуже епічна, медаль Паскучі, медаль Пула, теж дуже епічна медаль, Стальний воїн і основний калібр. Ідемо в більш детальну інформацію. Переходимо. І тут 6716 урона, 11 фрагів, 2312 чистого опиту. Це рекорд на сьомому рівні і на КВ-3, певно, це 100% за всю історію КВ-3.
Заробив він тут чистими 51 392 срібла чистими, але з преміум аккаунтом. Це при тому, що він стріляв періодично бронебійними снарядами, ББшками і підкаліберними. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтеся на канал, кому сподобалося, ставте лайки. Всім дякую, всіх буду радий бачити. До зустрічі!